Технологій – це окрема порція комедії. Хімія між головними акторами. Тім Аллен і Крісті Елі створюють ідеальний комедійний дует. Знайомство з культурою амішів, крім жартів, фільм показує цікавий світ людей, які живуть без сучасних благ. Моральна історія. Хоч це комедія, у ній є важливий меседж про те, що життя – це не тільки гроші, а ще й кохання, дружба і прості радощі. Ідеальний фільм для сімейного вечора. Легкий, веселий і теплий. Якщо вам подобається «Де моя тачка, чувак» або «Світ Уейна», то у бідності й у багатстві це ідеальна комедія для приємного вечора з гарним настроєм.
Якщо вам сподобалося відео, обов'язково напишіть внизу під відео коментар, який фільм вам був цікавий, що ви бачили, що ні, що би ви хотіли би подивитися. Ваші рекомендації на підбірку фільмів тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року пишіть.